Постійно захеканий, ще й швидко вмреш, <laughs> на що воно треба. Там гранатами перекидуються, типу, там жопа, там постійно 200, типу, вам габела, там сразу смерть. Добре, добре, давай. Взагалі, чого я такий дурник? <laughs> Неоднократно були думки піти з життя. Якщо ти воїн, то ти воїн. Було дуже швидко скинуто тупу радянську ієрархію. Де? Де ці герої? Ого, і це я буду в посадці сидіти, дивитися, як там мої пацани гасяться? Ні, так не буде. Це дуже важка і довга історія. Я дуже хотів в армію, але мене не пускали батьки. Бабуся мене дуже сильно оберігала від таких страшних речей. Тому я дуже довго воював з нею, щоб вона мене відпустила принаймні на срочку. І коли я нарешті то виборов, мені вже було 20 чимось років, я пішов на срочку, покайфував 1,5 роки в тилу там в Києві. Поняв, що фігня то все, треба йти в бойову бригаду. Вибір пав на 36-ту, де я дуже сильно хотів бойовий підрозділ. Та й все було файно, мені запропонували бойову посаду, там були на вибір або мінометник, я кажу, ні, мінометка – це не бойове. На кулеметник, кажу, ні, кулеметник то надто просто, типу, ну, постійно захеканий, ще й швидко вмреш, <laughs> на що воно треба, щось попроще є. І тоді мені сказали, будеш СПГшником. Ну, СПГшник нормально. І почав це поуточнювали, типу, саме будеш стріляти з СПГ чи так, там набої подавати. Кажу, ні-ні-ні, стріляти. Все, файно, чітко, їдь додому, завтра тобі позвонять. Все, я приїхав додому, на наступний день взяв відношення, все, проходжу. Потім ще пам'ятаю, зайшов до себе військкомат на ВЛК. І мені кажуть, а що це в тебе за посада така тут вписана? Я кажу, та СПГшник буду навалювати СПГ. Кажуть, та ні, тут щось, ну, очевидно, невероятне <laughs> написане. Дуже важка посада, майстер, номер обслуги, зенітно-артилерійського взводу. Щось. Я сам такий думаю, яка артилерія? Ну, ні, артилерія ще ладно, там навіса можна накинути там, на 7 кілометрів, то нехай. Але при чому тут зенітка? <laughs> Типа, точно по самольотам не постріляєш з протитанкової гармати. Туди-сюди. Ну, думаю, що той шарить, той тиловий капітан в этом воєнкоматі. Та й пішов, підписав контракт 36-й, все файно, все служу, там бригада в секторі, у мене починаються чудові дні навчань, там висадка на Тендрівську косу з корабля, там оморячування пройшов на СДК. Тобто все супер, все файно, все чітко. Бригада заїхала в сектор, а я як був на зенітці, так і лишився. Це був 21 рік, 11-й місяць, бойові, де я стою на блокпосту, я, який дуже хотів на саму жорстку позицію, де мене лякали, що якщо ти будеш отак виділуватися, типу, що ти хочеш перевестись, переведемо тебе в ДШР на саму жорстку позицію, там до орків, там 8, не, 40 метрів, там гранатами перекидуються, типу, там жопа, там постійно 200, а там їх раніше було 40 людей, а вас там буде максимум 8, типу, вам габела, там сразу смерть. Добре, добре, давай. Так я і сидів на тій зенітці.
І от я сижу на блокпосту, страдаю фігнею, там наряди, затяги ці, типу тилові. Все важко, так іде, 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 але типу, з Нового року починається типу, нормальна заруба на фронті. Типу. А тут опа, і вже повномасштабка починається, вже і по блокпосту починає прилітати стволка, і танчики бахкають. Саме прикольне, що я бачив, типу, на той момент я не дуже вірив новинам в плані того, що там кажуть, там денери самі себе обстрілюють, там русняві спеціально обстрілюють свої ж міста, типу, щоб сказати, що це ми. Ну, типу, я думав, так, там десь наші, десь їхні, типу, щось таке. А тут я просто, так як наш блокпост був на висоті, я бачив, як перед нами, типу, там далі така пряма дорога була до іншого населеного пункту, яке вже було в окупації на той момент. І звідти бачив вночі виходи градів в нічник, там добре було видно виходи. І як вони прилітають десь туди ж, де теж русняві, типу, а потім в руснявих групах в Телеграмі видно, як типу, вони пишуть, типу, там зесики обстріляли, типу, з градів їхнє село. О, типу, побачити своїми очима — це не то, що почути в новинах, типу, що це дійсно так, ну, вони і роблять. То було таке відкриття для мене. Там, собственно, і почався мій бойовий шлях як рядового, але завдяки подальшим бойовим діям, а також боям в оточенні було дуже швидко скинуто тупу радянську ієрархію, де якщо ти офіцер, то ти офіцер, якщо ти рядовий, то ти рядовий. Там це було нівельовано. Якщо ти воїн, то ти воїн. Якщо ти не воїн, то ти сидиш десь далеко і нічого не робиш, бо того що. Кажем так, зенітка перейшла туди, куди я мріяв. От. І завдяки певному досвіду моїх побратимів, які були до мене, завдяки тому, що вони передали цей досвід мені, завдяки тому, що я зміг передати цей досвід, точніше те, що я можу використовувати цей досвід моєму командуванню, почалися незабутні дні в Маріуполі, які дуже швидко скінчилися. У нас не було ні артснарядів, ні додаткових мінометів. У нас було 5 танків нещасних на момент Маріуполя. Всі наші артсклади були в Нікольському, яке було в окупації з перших днів війни повномасштабки. І типу, у нас було по мінімуму всього, окрім зенітки. Зенітка могла ще шатати піхоту, чим вона і займалася. Ми вірили, що вона, ну, заговорена, що, типу, ну, ми вже всі розуміли, що нам там всім хана, тому що, ну, перші дні повномасштабки, сходу весь Юго-Восток вже отжат, ми в котлі. І розуміли, що ми тут і загинемо, лишилося зробити це красиво. Слава Богу, біля мене були такі пацани, які це розуміли так само, як і я, і ми робили свою справу на 200%. Потім мені кажуть, типу, там треба на позицію заступити, пацанів поміняти. Там лайт позиція, типу, взагалі фігня лівов, просто вони там вже сидять довго, треба їх поміняти. Там, зараз їх поміняти, потім вас хтось поміняє, типу, то фігня взагалі, там просто посидіти і все. Ми такі, та без питань, типу, окей.
І ми тільки виходити з бункеру, де це мені каже мій ротний, туди заходять комбати, каже, де? Де ці герої? В смислі, які герої? Ну ті, хто йдуть туди на танки зустрічати. <laughs> Ну, які танки? Ви з собою протитанкову зброю нормально взяли? Яку протитанкову зброю? Я повертаюся до свого ротного, а він отак от сидить до мене. <laughs> І типу, ого, цікаво, цікаво. І після цього вже почалися ці історії з треба на СПшку туди, треба на СПшку сюди. На ранок нас приходить проводник провести на ту позицію. Ранок стоїть туман, прям жорсткий, там метрів 20 і вже нічого не видко. Він нас проводить тут швидше, тут повзком, тут отак от, там ось так. І оце ми там десь мокрі, захекані, там за ті години три дібрались до тої СПшки. Так, заступили на ту СПшку, і нам там пацани сходять, просто із ніоткуда виходять, там чоловік 20 їх було, яких ми міняли. Виходять із ніоткуда, у них там їди повно, вони кажуть, та там є бункер, але він же там, ну, наполовину в сірій зоні. Він був одразу в тилу, але зараз вже там орки нас відкинули, і тому там важко до нього дійти, але в ньому їди там просто, ну, на півбригади хватить, щоб півтижня десь поїсти. Ого, ну все, клямо падає, бо вже ж, як би, голод нормально б'є. От спереду нас був ангар, а пацани сказали, що в тому ангарі склад БК. Гранати, патрони, все, що в душі завгодно. А в нас, типу, вже кожен другий магазин чисто трасуючий, бо вже нема чим. Там, дай Боже, якась граната ще була. Що, давайте штурмувати, давайте. Почали підходити к тому ангару, вдвох ми одразу пішли з взводником. На жаль, пройти до нього по прямій не було можливості, бо ангари, що були поруч і ближче до нас, вони були закриті з нашої сторони. Тобто, або нам збивати там замки, а це дуже галасно, а отже нас почують і вже, ну, нам точно габела. Або прям по асфальту метрів 70 просто забігати в трьохповерхові ворота такі вибиті. Тобто ти просто заходиш в чорне, і потім ти бачиш перед собою цей весь ангар. І ти знаєш, що його відбили, типу, русняві у наших от день назад, день тому. Типу, така собі історія, одноразова. І взводник каже, ну, раз відкрити не виходить, то пігнали так, по асфальту. <laughs> Що? Ні. Як це? Ну так по-тупому загинути, нафіг треба. Він каже, та що, нормально, типу, зараз все буде чітко, типу, погнали. Оце ми втрьох по відкритці, 70 метрів, забігаємо в той ангар, з якого наші вчора вибили, а там нікого нема. Там просто стружка якась з металу десь по коліно, просто всі як в бльосках були. І все, ти просто забігаєш в здоровенний ангар, він там метрів, ну, теж десь під сотню, трьохповерховий, пустотілий, тобто другий поверх є тільки з краю, третій поверх це взагалі тільки по самому краєчку сходи.
<clears throat> Не видно нічого, бо ж там хоч він і був пробитий багато де, але все одно темно доволі, плюс закутків багато. Ми забігаємо, нічого не відбувається, ніхто ні в кого не стріляє, ніхто не суетиться. Типу, що за фігня? Ми пройшли весь ангар, все файно, типу, нікого нема. Знайшли ТБК, там були бронебійні на калаш, типу, чітко, пару ящиків гранат, взагалі супер, все, живем, живем. Виставили СПшку вже прямо на цьому ангарі на третьому поверсі, виставили не дуже досвідчену людину. Єдину, у кого був кулемет, тобто РПК. І в чому прикол? Цей ангар, знову-таки, третій поверх, типу, ну, ти знову-таки бачиш дуже багато навкруги себе. Тобто, чого і познімали всі СПшки, бо з цієї однієї було видно всі підходи до нас. І видно, як в 600 метрах від цього ангару є дирка в заборі, і просто видно, як русняві чоловік по 50 просто заходять через цю діру на завод, там кожен там мішок, в того цинк БК, в того там мішок з їжею, в того каністра з бензином, ще якась фігня, в того там гранатомети. І отак от 50 чоловік зайшло, 50 чоловік вийшло, 60 чоловік зайшло, 60 чоловік вийшло. Але 60 метрів, а у нас тільки калаші, одне РПК, одна АКСУ і гранати. Все, більше у нас немає нічого. І ми ж виставляємо на СПшку не дуже досвідченого пацана, не просто так в нього поганяло позивний «Кіпіш». І він як заступив, а ми ж пішли в бункер, там перевдіватися, бо ж, ну, штурмували ангар, мокрі, якби, типу, там туди-сюди, оце ж перевдіватися, сушитися, то сьо, поїсти. Починається стрільба. Починається люта стрільба, ми розуміємо, що нас штурмують. Треба це вдягатися, вибігати, відбивати наступ. А плани були такі, що там, ну, видно, якби до нас підходили, тобто рахувалося, що оп, ти побачив, що до тебе йдуть, ти по радійці нам доповів, ми всі підійшли, зайняли вигідні позиції, всіх перестріляли, як вони підійшли, і пішли собі далі каву пити. Все було чітко, <laughs> крім того, що цей кіпіш був дуже кіпішний. Відповідно, він побачив ото, як там в 600 метрах оці конвеєри ходять, психанув і почав по ним насипати. З РПК на 600 метрів. Ага, хорошо. В общем, понасипав він. А оскільки ми знайшли бронебійні патрони, всі, хто були, поперезаряджали магазини. Всі, крім кіпіша. Один єдиний пацан з трасуючими патронами на третьому поверсі нашого ангару починає насипати по оркам на 600 метрів. Його видно було, мабуть, зо всього Маріуполя, <laughs> як він звідти пускав по ним ленти. От. Ми прийшли, оце я все починаю розуміти, що відбулося, я дуже злий. Пацани кажуть, добре, типу, ну, понятно, що провтик, але що тепер робити? Кажу, тепер у нас три виходи. Або ми відкатуємося знов на невигідні позиції, бо ангару зараз буде халепа. Або ми сидимо в ангарі і дивимося, як нам буде халепа. Або ми штурмуємо далі, поки вони в шоці, що це відбувається.
Що ці двинуті морпіхи вибирають, ми штурмуємо далі. Одна група йшла прямо під забором по окраїні заводу, і одна група, це я і мої два карандашики, йдемо попід ангарами. І відповідно в кожний ангар, в кожні ворота заглядаємо. Я своїм карандашем кажу, попробуйте зайти в цей ангар, якщо зможете. І якщо зможете, то йдіть по ньому, а я один піду попід ангаром, бо там нема ніяких укриттів, тупо асфальт. Тобто, якщо там зараз хтось з іншої сторони ангару мене побачить, я вже нікуди не дінуся. І вони ж там щось пішли, а я ж бачу, що друга група, що йде ще далі від нас, вона там пішла на обгін і типу, треба їх доганяти. Я ж прискорююся, зрівнююся з тою групою і чую, що мої пацани в ангарі ругаються. Типу, йдуть і ругаються, щось там друг на друга, там щось дуже галасно. Я ж там, ну, в ангарі де-не-де є дірки, я їм кричу, та тише ви, дебіли, типу, ну там вороги поруч. Вони собі далі йдуть, ругаються, ми вже майже доходимо до краю ангара. І далі, оце якраз там вже було метрів 100 до тієї дірки в заборі, де оце вся двіжуха у руснявих відбувалася. І я розумію, що пацани далі ругаються і ще й пішли на обгін. Тобто вони ще швидші. Тобто та група, що йде попід забором, вона вже десь позаду, я тут, а пацани ще ближче. Тобто вони зараз такими темпами вийдуть, їх там перестріляють, і це буде фіаско. Я прискорюватись, щоб вже ж, ну, першим вийти, подивитися, типу, вони як не крути на себе там увагу відволічуть, там якщо їх і ждуть, то й будуть ждати їх там, а не мене тут. Тобто я якось встигну зреагувати, можливо, врятувати чиєсь життя. А тут мене ззаду окликають. Я повертаюся, а мої пацани ззаду йдуть. Вони не зайшли в ангар. <laughs> Йоп, так то не наші. Ну і все, ми доходимо до краю ангару. Ну, я зразу розумію, хто то там йде. Я доходжу, бачу руснявих. Це мій був перший контакт, буквально ось метрів 10 там до них було. Я в шокі. Я даю в одного чергу, інші там ці вже скриваються, той впав, я до нього зробив контрольні. Все, всі починають відступати. На наступну ніч там вже був оцей прорив бригадний, якщо його так можна назвати. Постріляли там багато файних пацанів, дуже багато. А наша група, оскільки вже нам ніхто не відповідав, ніхто нам про це нічого не сказав, виходила іншим шляхом через цю ж дірку в заборі, де заходили русняві вдень, ми виходили вночі. Русняві було дуже погане забезпечення, і як тільки темніло, в них не було ніяких рухів. Тобто, я так розумію, в них було або мінімум, або нуль нічників, теплаків. У нас вони в якійсь кількості та й були. Тому ми собі могли це дозволити якісь рухи, а вони ні. І, відповідно, це вночі ми вирішили, що час прориватися власними силами. Ну і типу, там був вибор три – це Азовсталь, прорив колонії або пішки самотужки.
Ми вибрали пішки самотужки. Дійшли до певного моменту, а там чудові цивільні, які живуть на окупованих територіях, допомогли нам дібратися до комендатури ДНР, яка нас чудово прийняла в хаті цих же цивільних. Я так мрію побачитися знову з тим типом, який прийшов додому по чекушку, щоб випити 100 грам, поки обідня перерва на роботі, і здав нас. <laughs> Це просто страшне. Та й таке. Так я потрапив в полон. Так закінчилася для мене історія Маріуполя.
Скільки часу ви були в полоні?
307 днів. І кожен день допроси, кожен день когось питають, кожен день хтось кричить страшенно, кожен день ти молишся, щоб це була на наступний раз не твоя черга. Ти попадаєш на цю чергу, тебе б'ють всім, чим можна, звинувачують в усьому, що можна, розуміючи, що ти нічого на себе не хочеш брати і відмовляєшся від усього. Потім виявилося, що десь в СІЗО є телевізор, який там, ну, на поверх видають там раз в певний час. І хлопці дивляться оцей самий пропагандистський канал, там, де оцей Соловйов, там, де Скабєєва, оце вони постійно там щось навалюють. І хлопці оце слухають, а потім на перевірках розповідають, що послухали. Ну і там постійно кожен день там знищено 600 бойовиків в Миколаєві, знищено там 300 іскандерів, 200 літаків, 100 танків. Ну, там постійно такі цифри. Вау, у нас таке було. Там за один день мало скінчитися. От, типа, оце, відповідно, одразу розумілося, що це все брехня. А потім, типа, ага, в Миколаєві, значить, Миколаїв досі не взяли. Ага, плюси 2 місяці товчуться під Миколаєвом, там досі не взяли, круто. Ага, потім якось попадає до нас цей телевізор, в нашу камеру, а там така сама лінія фронту, як була, коли я останній раз ще в Маріуполі дивився. Ого! Потім була успішна контрнаступ, да, на Херсон. І русняві показують це, як вони відступили, відкатилися там на вигідні позиції, то да сьо. Ого, так наші вже і Херсон взяли. Супер, все, чітко. Значить, є прогрес, даємо їм люлей. Ага. А потім був успішний контрнаступ на Харків і звільнили всю Харківщину. Ого! Пацани, ви що так, ну, програєте жорстко. <laughs> Все, після цього телевізор пропав. Більше новин не було, але ми розуміли, що їм габело. <laughs> Типа, ну, рано чи пізно має то все скінчитися. Морально було дуже важко. Неоднократно були думки піти з життя.
І що вас стримувало?
Син. Я, коротше, на Новий рік з дружиною своєю зробив дитину. <laughs> На Новий рік 2022.
В лютому мали розписатися, в лютому відміняють відпустки, переносимо на березень, ну а в кінці лютого вже все, який там вже березень. От. І я знав, що в мене є син, вона мені постійно, я там десь поїду на зв'язок в Маріуполі, бо мало де був. Я постійно там до неї: алло, алло, що ти там, як ти там? Вона мені плаче, каже, як назвати сина? <laughs> Типу, я кажу, типу, я ще не знаю, типу, давай я вийду, потім подумаємо. Та скажи варіанти якісь. Я кажу, я вийду, потім подумаємо. Типу, ну, вирвуся з оточення, типу, буде час, потім поговоримо. Типу, ще пів, ну, ще там скільки, 7-8 місяців, поки він народиться, типу, часу ще буде подумати. В лютому 2023 мене обміняли, 16 лютого. Місяць я провів на реабілітації, і все, мене відпускають на місяць на відпустку в зв'язку з пораненням, і я все, приїжджаю до сина. Сину вже 6 місяців на той момент. Шок-контент. <laughs> У мене є дитина і 6 місяців. Це не так легко, як воювати. <laughs> Ми навіть в полоні дуже багато про це думали. Типу, от якщо ми виходимо, в країні йде війна, що робити? Типу, ну от ми там воювали ніби, ну, якби до смерті, да? Вернемося, і що, і будеш оце ухилятися, там десь сидіти по лікарням, косити. Це, ну, типу, стільки пацанів віддали своє життя, скільки ще боронить Україну. Типу, та ну ні, ніяк, треба повертатися. Люди, які одне одного знають, люди, які за одне одного йдуть на війну, типу, ризикують життям, роблять якісь речі заради одне одного, разом з одним одним. І, типу, просто отак от плюнути на те, що вони зробили, і покласти ручки. Та ну, так не буває, так не можна. Я встав в стрій повністю вже. Це коли бригада була вже на Вовчанських хуторах, на Вовчанську. Супер часи, кайфові, по кайфу. Там ще були цивільні, адекватні, багато адекватних цивільних, з якими можна було поспілкуватися, чимось допомогти, чимось вони тобі допоможуть. Ну, було класно, допомагали, чим могли. І досі з деякими із них маю спілкування, там, передзвонюємося, як справи, бо, ну, повиїжджали, як не крути, там, що там сталося з тим Вовчанськом, з тими хуторами. Але потім ми залетіли в Курськ. Знову таки, саме для мого підрозділу роботи було мало. Як тільки була хоч якась робота, я, типу, там, треба з кулеметом на штурм зганять. Я, добре, підеш ти з Браунінгом на Хаммері, все чітко, ага, супер. Прям мріяв з Хаммера, з Браунінга покошмарить русню. Все, добре, плюси піду. Тут раз є можливість там з МК-19 піти на вихід, бо там пацанів потрьохсотило, нема людей. Погнали. Все, не залітаю на вихід, все, слава Богу, свершилося. Посиділи щось один вихід, тут чую мої пацани, з якими я, ну, майже рік, так би мовити, з одного казанка їли, йдуть на вихід трошки південніше від нас. І, типу, Не з нашою зброєю. Типа, ого, а що це коїться? Я чую, що вони там вже на рекогрупі, щось страшне коїться. Находжу дружніх в нашій посадці, в яких є інтернет. Через них виходжу, що в нас там коїться. Мені говорять, що вони будуть там з кулеметом вставати на дорозі, відбивати прориви. Я такий, ого, і це я буду в посадці сидіти, дивитися, як там мої пацани гасяться? Ні, так не буде. Кажу, все, пацани, на наступний вихід шукайте собі когось іншого, я піду зі своїми, з кулеметом, це буде цікавіше. У мене є відчуття, що багато людей, які були готові робити все, щоб ця війна була виграна, вже загинули, а зараз цих людей стало менше в інфопросторі, поруч з людьми, так би мовити. І тому вони більше піддаються новим трендам російської псошечки, де модно ухилятися і таке інше. Слава Богу, мій підрозділ – це багато хороших людей, які, знову ж таки, готові прикрити мою спину, так само, як і я готовий прикрити їх спину. Тому не все втрачено так. <laughs> Я готовий був йти на війну, я хотів йти на війну. Взагалі, чого я такий дурник? Бо я хотів відповісти сам собі на питання, чи в натурі я такий герой, як я собі то вважаюся. Бо ви знаєте, коли там було тільки АТО, там кожен другий, та я би там танки гриз, як барбарис. Кожен другий, якщо не перший, так казав. Казати то одне, а зробити то інше. І от там мені дуже хотілося самому собі відповісти на це питання. Так, мені сподобалося. <laughs> Я вважаю, що я зі своєї старшоматроської позиції роблю також, як і робив, на 200% або більше. Все, що від мене залежить трошки більше, я роблю. Дуже хочу наголосити на тому, що треба повертати додому захисників Маріуполя. Це чудові люди, вони мають жити, а не виживати.